Ну що ж, тушена картопля з м'ясом та грибами. По традиції всі інгредієнти можна знайти в описі під цим відео. Ділюся простим рецептом приготування смачної картоплі в мультиварці по-домашньому. Для початку замаринуємо м'ясо перед приготуванням. Як бачите, в моєму випадку це філе курятини, ми нарізаємо його кубиками. За смаком поперчіть чорним молотим перцем та копченою паприкою. Ретельно все перемішуємо та відправляємо на деякий час відпочити. Візьміть картоплю, почистіть її та наріжте кубиками. Вмикаємо мультиварку, режим жарки, додаємо соняшникову олію та відправляємо туди картоплю. І само собою не забуваємо ретельно все перемішувати. Картоплю обжарюємо до золотавого кольору і знімаємо її в окремий посуд. Ми до неї ще повернемося. Починаємо обжарювати м'ясо. Олію можна не замінювати. Через 5-7 хвилин додаємо нарізані гриби та нарізану цибулю кубиками чи півкільцями на ваш розсуд. Не забуваємо це все посолити, щоб гриби та цибуля віддали свій сік. Готуємо періодично помішуючи. За 5 хвилин додаємо дрібно нарізану чи натерту моркву та помідори. Замість помідорів можна додати томатної пасти. Заздалегідь натріть або надавіть часнику. Тепер прийшов час додати його до мультиварки.
Повторно все ретельно вимішуємо та готуємо ще хвилин 5. Повертаємося до нашої піджареної картоплі і всю висипаємо до мультиварки. І наостанок перемішаємо. Змінюємо режим з жарки на тушкування, закриваємо мультиварку та тушкуємо, не додаючи води, приблизно 40 хвилин. В кінці додайте кріп і залиште набутися ще на 10 хвилин. Все, готово. Гаряча тушкована картопля ніби з бабусиної печі, огортає смаком та любов'ю з першої ложки. Смачного!